Іноді тиша може бути такою голосною, що хочеться затулити вуха, а сум такий глибокий, що, здається, не переплисти. Сьогодні саме такий день у Рогатинській громаді, коли тиша, смуток, біль наповнюють кожну клітинку твого єства. Нині Рогатинщина зустрічає на колінах ще одного свого сина. Додому на щиті повернувся Василь Легета, уродженець села Добринів. Разом зі своїм старшим братом Мар'яном Легетою Василь торік ще у червні став на захист України. На жаль, вже у вересні дві тисячі двадцять четвертого Мар'ян зник безвісти. А Василь, який присягнув на вірність українському народові, виконав свою присягу до кінця, до свого останнього подиху, поклавши на вівтар вітчизни свою душу й тіло.
Сьогодні ми стоїмо на порозі великої тиші, тиші, в яку приходить тіло загиблого воїна. Ця тиша – це не відсутність слів, а присутність великого болю, молитви і пошани. Ми зустрічаємо того, хто не дожив до перемоги, бо сам став її частиною. Того, хто не дочекався кінця війни, бо своєю жертвою і смертю наблизив цей кінець. Його життя обірвалося не в байдужості, а в жертовному служінні, не в забутті, а у великій боротьбі, не в тіні, а в світлі правди. Герой Василь Легета народився дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селі Добринів на Рогатинщині. Закінчив Добринівську початкову школу, згодом навчався в державних інтернатних закладах та Богородчанському професійному будівельному ліцеї. Був веселим, життєрадісним, мріяв мати справжню родину. Та жодній з його мрії вже не судилося здійснитися. Василь мобілізований до лав Збройних сил України восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше року відважний воїн виконував обов'язки кулеметника штурмового спеціального відділення, штурмового спеціального взводу, штурмової спеціальної роти десятої окремо гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Герой Василь Легета, якому було всього двадцять сім років, загинув двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Переїзне Донецької області внаслідок удару ворожим дроном.
В Святому Письмі Господь каже: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Наш брат, герой, загинув не від злоби, а через те, що хотів миру. Він не був творцем війни, але став жертвою чужої жорстокості. І тому його смерть – це не поразка, це є хрест. А хрест в Ісусі – це шлях до Воскресіння. Ми не маємо, дорогі брати і сестри, відповіді на всі наші запитання, які народжує в серці та важка смерть. Але ми маємо віру. І саме віра дає силу не опускати руки, не знецінити цю жертву, не забути про істинну цінність життя.
Після молитовного прощання у Рогатині кортеж з тілом загиблого захисника Василя Легети попрямував у село Данильче, де відразу по прибутті відбувся чин парастасу та похорону. Вічна пам'ять Герою України Василю. Спи спокійно, наш воїне.